Слава Україні! Всечесні отці, шановна владу, шановні калушани. Вже багато століть на Україні проливається кров. Згадаймо козацьку добу січових стрільців, убієнно невинних, закатованих, замордованих в 32-33 роках більше 10 мільйонів людей. Пригадаймо славних української повстанської армії, які боролись за волю України, які проливали кров. У них був клич: здобудемо Україну або загинемо за неї. Це сталінсько-більшовицька комуністична чума, яка знищувала український народ. Але ми сьогодні живемо у наш час, де воїни, де патріоти, де на Майдані загинули Небесна Сотня, де воїни АТО, які борються на Донбаській землі, де проливається кров. Цей режим, який ми прогнали сьогодні на тих виборах, ми сказали ні цьому режимові. І комуністичній чумі вже не місце в парламенті. Шановні калушани, я до вас звертаюся з низьким уклін вам. Я вам подякую за підтримку, за гроші, за харчі, за продукти, за одяг, який ми відправляємо на схід. Я недавно був на сході, бо є поранений сільський голова села Сівки Калуської. Ми приїхали в Дніпропетровськ. Я побачив місто, якби я приїхав на Західну Україну. Прапори Української повстанської армії, української державні прапори. Ви знаєте, ми спілкувалися з лікарями, вони зразу на російській мові. Ми тільки на українську, вони переходили на українську мову. Я дякую навіть східнякам, які зрозуміли, що це є за ворог тепер наш. Ворог – це Путін. Ворог, який хоче знищити Україну. Я багато зараз не буду говорити, але я вернусь. Хочу сказати такі слова.
Подяку вам, низький вам уклін. І сьогодні, як ми святкуємо річницю Революції Гідності, ми в селі Верхні, у нас є парк сільський, і ми закладаємо алею Небесної Сотні. Там буде посаджені дерева, скільки загинуло людей, скільки буде дерев. Там буде хрест, там будуть імена оцих героїв. Героїв, який президент підписав указ, присвоїв Героїв України. А сьогодні я проводив мітинг у Верхні і хочу звернутися до вас, до калушанів. Ви знаєте, колись Ющенко підписав указ, присвоїв звання Героя України нашому герою Степану Бандері. Я думаю, вже настав час, що ми звернулися до суду, щоб тоді комуністи, регіонали, які відмінили рішенням суду, зняли з нього героя. Калушани, ми підтримуємо це. Це наш національний герой. Ми повинні піти в суд. Є тут наша влада, я звернусь до них, до міської, до районної, щоб ми звернулися в суд і відновили це ім'я Героя України, нашого героя.